У нас є текстові файли, для яких нам потрібно писати всі алгоритми. У нас є не текстові файли, а файли спеціальних типів, які використовуються в різних там програмних середовищах, які дають нам певні алгоритми вже закодовані під цей тип файлу. В даному випадку там сортування, пошук і так далі, те, що дає нам Excel. Але зазвичай ці формати файлів, вони не підтримують узагальнення даних, ну, з якихось різного типу, скажімо. Тому постала необхідність створення такого програмного продукту, який би мав формат файлу, або там трошки, ну, не зовсім файлу, а набору файлів, так, якщо ми забіжимо трохи вперед, який би мав перелік алгоритмів для сортування, там, для видобутку інформації, для аналізу інформації різнотипних об'єктів.